Це не просто кросівки, це легенда з нульових, яка повернулась на вулиці. Osiris D3 2001 в кольорі Red Black Grey для тих, хто не боїться виділятись. Погнали дивитись, що в них під капотом. Культова модель з ери гігантських джинсів, касетних плеєрів і рейву у клубах без кондиціонерів. D3 2001 – кросівки, які або обожнюють, або взагалі не розуміють. І саме за це ми їх і любимо. Red Black Grey – агресивний мікс. Цей червоний прямо кричить «Я тут». Чорний додає ваги, а сірий згладжує кути. Матеріали – комбінація сітки, замші і гуми. Все як у старій школі, тільки з новим вайбом. Тут шнурівка – це ціла система, але результат того вартий. Вони великі, прям ну реально великі, але сидять зручно. М'який язик, товстезний задник, амортизація і усе це на місці. Це не бігові кросівки, але містом в них кайфово гуляти. І погляд хапають на 100%. Це точно не універсал, але якщо ти фан стрітстайлу, ностальгії або просто хочеш кросівки, які виглядають як бос у своїй справі, Osiris D3 2001 твої. Особливо в цьому кольорі. А якщо шукаєш альтернативу менш громіздку, глянь Cloudstrap або Tronskate, теж бомбезні штуки. Став лайк, якщо пам'ятаєш 2007. Пиши в коментарях, чи носив би такі, і підписуйся. Далі буде ще більше взуттєвого трешу і кайфу.